Де там ще їжу розкладати? Добрий вечір. Ой, ми вже в підвалі. Сьогодні на вулиці пройшов дощ і похолодало, котики запхалися вже в підвал. Вже ми їмо розкладаємо кашу, каша заправлена нас. І ще я додаю зверху до заправки ще за он, смакоту, вкусняшку, щоб їли добре. Вже останні баночки кінчаються. Все, це ці сюди кошечки. На. На. Це ще не всі, вони ще чекають на вулиці. Ну там вже я не давала, там дощ позаляпував, забрала тарілки сюди в підвал. Хай тут ще поки їдять. Так, зараз ще накладаємо цей темний куток. Кошечка. Там теж той котик новий прибився в нас, там він теж вже їсть. Все.